Щодо інтродукованих листяних порід, хочу познайомити вас з ліщиною деревоподібною, яку також називають турецькою ліщиною, з їстівним каштаном, березою липовидною, добре відомим всім волоським горіхом і тюльпановим деревом. Дерево ліщини є добре впізнаваним і звичним у міському пейзажі. Плоди — тверді горішки, зібрані в пучки, зазвичай їх досить багато, але є й різні форми цього дерева.
Dann erkennbar ist. Aber
Ліворуч ми бачимо однорідний саджанець, типова висота від 80 до 100 сантиметрів. А праворуч гарне дерево ліщини віком понад 100 років, що росте в Кельні.
100-jährigen Baum.
Отже, ці дерева не є, як часто вважають, деревами другого порядку. Вони можуть досягати до 30 метрів у висоту.
Bis zu 30 Meter Höhe erlangen.
Звідки воно походить? Ареал розповсюдження від Балканського півострова, точніше з Туреччини. Звідси назва ліщина турецька через Південну та Південно-Східну Європу до Афганістану. Ця порода теплолюбна, краще розвивається на сонячних місцях, але може рости і в затіненні. Добре росте на різноманітних субстратах, як на вапняних, так і на кислих ґрунтах. Від помірно вологих до вологих. Не любить застійні та перезволожені ґрунтовими водами ґрунти. Найбільшою загрозою для неї є миші. Вони надзвичайно люблять гризти стовбур в області кореневої шийки і можуть завдати величезної шкоди. Ліщина добре переносить сусідство з дикою черешнею, явором і кленом польовим, з двома місцевими видами липи, з березою або навіть з березою липовидною, про що ми поговоримо за мить. Що робить дерево ліщини таким особливим? Надзвичайно швидкий ріст молодняку та надзвичайно гарне розкладання підстилки. Що стосується використання деревини, це в основному для виробництва шпону і меблевої промисловості. Деревина використовується також для виробництва фігурних деталей та різьблення. Наступна порода – солодкий каштан, добре відомий багатьом як їстівний каштан. Багато бджолярів присягаються, що навесні, коли зацвітає каштан, можна зібрати дуже багато меду. Плоди відомі всім нам як каштани. Дерево має гарний стовбур, висота до 30-35 метрів. Малюнок річних кілець дуже схожий на малюнок дуба звичайного і дуба скельного. Деревина цих порід також схожа за структурою та можливістю використання.
Природним ареалом їстівного каштана є Південна Європа та Середземномор'я.
Mittelmeer.
Це світлолюбна порода, любить тепло. Добре зростає на ґрунтах від слабокислих до кислих, не любить вапняки і також не любить перезволоження. Порода пізно розвивається, відтак чутлива до пізніх заморозків. Стовбур дерева часто обкошують, а іноді обдирають олені та інші парнокопитні дикі тварини.
Gefahr gegeben, ebenfalls gerne von Rehen sonstigen Schalenwild wissen fähig.
Ви можете вирощувати його у суміші з дубом звичайним та дубом скельним, дугласією і червоним дубом, буком, липою європейською, модриною європейською та ялицею сріблястою.
Mischen kann man sie den beiden Eichenarten, Glasia, Buche, Europäischer Lärche.
Особливістю цієї породи є дуже швидкий ріст молодих дерев.
Sehr, sehr schnelle Jungwachstum und das ist auch Bewirtschaftung.
Потрібно відбирати цільові дерева вже у віці від 10 до 15 років і сприяти їм, оскільки потім рост крони значно уповільнюється.
Sie müssen Zellbäume bereits im Alter von 10, 15 Jahren gezielt aussuchen, fördern, da die Innerhalb Wachstums dann sehr, sehr schnell nachlässt.
З точки зору використання деревини, це практично як дуб без серцевинних променів.
Von der Holzverwendung her Eichenmahl Bauholz, als Möbelholz, Veneerholz, sehr, sehr witterungsbeständig, besser noch als ihre einheimischen Eichen, deswegen auch als Schindeln geeignet, Pfähle und natürlich auch in minderen Qualität Brennerholz.
Використовується в якості будівельної деревини, деревини для меблів, шпону. Порода надзвичайно стійка до погодних умов, навіть краще, ніж корінні дуби, тому також підходить для виробництва гонту, стовпів для огорожі та виноградників, а також, звісно, у гіршій якості використовується як дрова. Береза липовидна. Назва походить від розміру листя дерева, який може бути у 3, 4, 5 разів більший, ніж у місцевої породи берези.
Können 3, 4, 5 Mal so groß wie das einheimische
Походить з Японії.
Sie
Дуже швидко росте,
Japan.
надзвичайно швидкий ріст молодих дерев.
Sehr schnell wachsen, extrem schnelles Jungwachstum und gleichzeitig viel älter als unsere bis zu
І поряд із цим можливість досягти значного віку, значно старшого, ніж у місцевої породи берези, аж до 280 років. Це світлолюбна порода, потребує добрі для вкорінення, помірно забезпечені поживними речовинами, вологі або дуже вологі суглинкові ґрунти.
Lichtbaum, sehr frische Lehmböden, mag keine sauren Sande, sauren Moorböden, keine Mischbar ist sie der Standort eigentlich allen Edellaubholzarten,
Не любить кислих пісків, кислих болотистих ґрунтів та перезволоження. Порода добре росте у змішаному лісі, разом з фактично усіма місцевими листяними породами, а саме дикою черешнею, явором і кленом звичайним, різними видами в'яза, липою дрібнолистою, дубом червоним, а також з буком або навіть з деревоподібною ліщиною, про яку ми вже говорили.
Berg Roteiche, genauso wie auch baumhafte Findet sie
Використовується для виробництва шпону та меблів. В нас її ще називають вишневе дерево через надзвичайно тверду деревину, яку можна використовувати для виробництва підлогового покриття.
und Härte eben auch als die Wald
Волоський горіх відомий багатьом принаймні своїми плодами.
am Baum
Тут на зображенні зеленою шкарлупою.
noch zu sehen. Verbreitet östliche Türkei, über Iran, Afghanistan und
Природний ареал простягається від сходу Туреччини та Ірану до Афганістану та Індії. Любить добре провітрювані, теплі, помірно лужні або лужні ґрунти, забезпечення водою не обов'язково має бути хорошим.
mäßig basenhaltige bis basenreiche Die Wasserversorgung muss gar nicht so gut sein und sie will immer volles Licht haben.
Ця порода потребує постійного хорошого освітлення. Оскільки волоський горіх є теплолюбною породою, він страждає від зимових і пізніх заморозків.
Die Walnuss als wärmeliebende Art leidet unter
Його можна вирощувати поряд з їстівним каштаном, який ми щойно обговорювали, або з двома місцевими видами дуба – звичайним та скельним.
Gepflanzt
Висаджуються відносно далеко один від одного за схемою розміщення 2,5 на 2 метри.
Wenn man astfreie
Особливістю цієї породи є те, що якщо ви хочете домогтися формування безсучкових цінних стовбурів, дерева необхідно обрізати, і тут рекомендується зелена обрізка влітку, а не суха обрізка взимку.
Ästen und ganz kleine Grünästung im Sommer. Sommermonate. Verwendet
Деревина використовується для виробництва шпону та меблів, прикладів рушниць, паркетної підлоги, музичних інструментів та окремих фігурних виробів.
Spezialverwendung für Gewehrschäfte, Einzelwaren. Der Tulpen, ein
Тюльпанове дерево походить зі сходу Північної Америки, відоме своєю квіткою, від якої походить назва дерева.
Nordamerika stammt, bekannt im einen oder anderen Garten seiner Blüte auch namensgebend.
Тюльпанове дерево – це світлолюбна порода, яка потребує сприятливі для укорінення добре або дуже добре насичені поживними речовинами вологі або дуже вологі ґрунти без перезволоження.
Beim Tulpenbaum handelt es sich um eine Lichtbaumart, bevorzugt. Kein
На таких ґрунтах дерево можна поєднувати з різними листяними породами – дикою черешнею, платаном, кленом звичайним, явором та в'язом гладким, чорним горіхом, березою липовидною.
Mischung mit allen Ahorn, Linde.
Характеризується прямим стовбуром та переважно без сучків, дуже хорошим розкладом підстилки.
Weitgehend astfreie Schäfte, eine sehr gute Streuzusetzung.
Ще однією особливістю тюльпанового дерева є використання його деревини.
Eine weitere Besonderheit Verwendung.
Воно має дуже легку деревину, яка заповнена повітряними камерами і таким чином має хороші показники з точки зору ізоляції від холоду, тепла, а також від звуку.
Leichtes Holz, das Luftkammer erzielt damit günstige Werte in Sachen Isolierung, Isolierung oder auch gegen Schall.
Тому цю деревину завжди можна використати для зазначених потреб, а також для виробництва дверей, вікон, моделювання та для виробництва музичних інструментів.
Spezial die Türen, Fenstern,
У наступній частині ми поговоримо про чужорідні хвойні породи, а я кажу до зустрічі за хвилину.
Im nächsten Teil wollen wir uns mit den Nadelhölzern gleich.